Друзі, давайте подивимося на місяць листопад, ноябрь, що тут помінялося насчет нерухомості в Едмонтоні, які тут ціни, що тут помінялося, наскільки воно впало, наскільки воно піднялося. То давайте вместе глянемо. То тут ми от залетіли в ноябрьний місяць, листопад, і от дати, які номери були, які зараз вони є, то от це Greater Edmonton of Area, це в окружності, всі города в окружності в Едмонтоні, і от їхні імена. От тут знизу на чорному тут написано, які тут райони, які місця вони вважають, що ця дата була тут. То перше, якщо ми от сюди побачимо слева, selling price, це ціна продажі, скільки вона продалася. І all residential – це просто всі будинки, вони просто вместе всі склали і от дали нам середню ціну 381 тисяч average. А місяць за місяць воно впало почти за 4%, а рік за рік то воно впало точка 4%. Але якщо ми тепер візьмемо detached single family, просто такий нормальний простий будинок, який має 4 стіни, то average price, середня ціна 479 тисяч тут в Едмонтоні. І місяць за місяць, month over month, воно впало 1,5%, а рік за рік воно виросло 2,5% рік за рік. І тут вже half duplexes йдуть, semi-detached, то середня ціна 362, місяць за місяць воно впало 6% на низ, і рік за рік воно виросло точку 3%. Тоже вот townhouses, третій, townhouses і residential attached, ціна тут 271, і місяць за місяць воно виросло 4,8%, а рік за рік воно виросло 12,3%. І останнє це ми маємо апартменти тут, апартаменти. Середня ціна це 172 тисячі, і місяць за місяць воно впало 15,5%, а рік за ріком то воно впало 10,5%. То є така, от це саме більше, що впало тут в Едмонтоні, це ці апартаменти. А саме більше, що виросло, це townhouses і residential attached. Разниця насчет таунхауси і residential attached. Таунхаус — це якщо воно має 4 вместе соединено. А якщо вже більше, там вже такий великий склад, там 5-6, то це вже residential attached. То ми бачимо, що це саме більше тут виросло в Едмонтоні, бо ця ціна, вона дуже привлекательна все одно, там 300 тисяч, 330, 350, і дуже багато людей вони це глотають, бо вони зараз це можуть поки купити, та й вони нього купляють. А все друге, то воно так чуть-чуть остановилося, а чуть-чуть воно впало. І це теж вважає, що ці от місяці, от цей ноябрь, декабрь, January, перший місяць, то воно дуже зараз помаленьку буде, бо люди зараз в ці вихідні, зараз Рождество, Новий рік, та й люди на що ці holidays, праздники, вони готуються, і люди зараз не хочуть дуже там багато переїжджати, і все таке, то вони зараз цим не хочуть займатися. Но нові будові будинки, які pre-construction, які треба вже від нуля строїти, то це зараз теж дуже популярно, бо вони будуть там закінчені там в шостому місяці, сьомому місяці вони будуть закончені. Подивимося на тепер інформацію тут, яка new listing, це нові продажі чи нові будинки, які вийшли от на ринок. І цей місяць ми маємо 2125, воно впало за почти 21% місяць за місяць воно впало. А за рік, рік за ріком, то воно впало почти 8%. І тепер тут от продажі, sales. Це, що виставлено на продажу, а це тепер скільки продалося. І от місяць воно 1637, і місяць за місяць воно впало за 9%. А рік за рік то воно виросло 28,5. А скільки ми от маємо вже продажі рік за рік, то воно виросло 28,5%. Тут от слева inventory, це скільки будинок осталося на ринку, і зараз на ноябрьний місяць це було 5,5 тисяч. Зараз я дивився на ринку, воно десь впало на 4400, воно впало. То на 1000 воно от снизило. А теж я говорив от з людьми, вони багато своїм клієнтам багато чого не можуть показувати, бо <clears throat> дуже мало чого вже продається і маленький вибір того, що клієнти хочуть. Тут от справа це high rollers, це самі дорогі із самих будинків, із самих цей classes, які продалися. То самий дорогий будинок, який продався тут в Едмонтоні, це 2,5 мільйона. І half duplex, який самий дорогий, це почти 700 тисяч. А townhouse, то 460 тисяч. І apartment це 1 080 000. То якийсь хороший apartment тут вони продали в Едмонтоні. І знизу ми бачимо, що average days on market, бо це от темне синє, це означає, що скільки Днів будинки вони стояли на продажі. І в цей рік, то насчет будинків, то це було 46 днів average, це середній номер, а прошлий рік це було 51. І <clears throat> другий це от half duplexes, то 39 днів і 49 прошлий рік. Таунхауси і residential attached, то 42 цей рік і 51 прошлий рік. Апартмента то же саме 54 і 65. І всі вместе то 46 і 53. То ми бачимо, що будинки, вони тут в Едмонтоні більше бістріше продаються, і вони тут не так довго вже сидять, як прошлий рік. То це було Greater Edmonton Area, всі ці от міста, всі ці города з Едмонтон. Давайте тепер тільки побачимо в Едмонтон. Що продається тут тільки в Едмонтоні. І от будинок detached single family house, то 467 тисяч. А місяць за місяць то воно впало почти 2% воно впало. А рік за рік то воно виросло 1,5%. А всі half duplexes, то 361, місяць за місяць воно впало почти 10%, рік за рік воно впало пів відсотки. А townhouses і residential attached, то 271 тисяч, це середня ціна, а місяць за місяць воно виросло 4,7%, а рік за рік воно виросло 4,2%. І останнє це апартменти, <laughs> от вліпилося. 169 тисяч – це середня ціна, а місяць за місяць воно впало 16,5, 16. І 12, і почти 12% воно впало рік за рік. То чого воно так, насчет апартменти? Бо просто багато людей, вони зараз мають дуже великі варіанти, що купляти, і вони зараз багато людей, ним лучше купити там таунхаус, ним лучше купити, чим ці апартменти. І апартменти дуже багато в Едмонтоні, то зараз люди, чого от виросли такі великі ціни на що таунхауси? 14,2% в рік за рік. Бо ця ціна така привлекательна зараз, там 300 тисяч, 330, 350. І зараз покупателі, вони це дуже багато скуплюють, просто це лутають зараз дуже, всі дуже багато люди це купляють. Бо ця ціна, багато людей мають доступність до цієї ціни. А це тільки місячний ноябрь, це тільки ноябрь місяць. А тепер прикиньте, що там може бути в декабрі, чи що там може бути в марту, чи травень місяць, коли вже зима закінчиться, і після того вже дуже багато людей йдуть на ринок. А то це всі ці такі місяця, вони Зараз дуже помаленьку все йдуть, бо праздники зараз будуть та й таке. Але подивимося от зараз на new listings, це нові будинки, які вийшли на продажу. Цей місяць це 1540, воно впало 18% місяць за місяць, але за рік воно виросло 6,7%. А тепер тут продажа, то продажа вона зараз currently то 1191, а місяць за місяць воно впало 7,8%. А теж за рік за рік, то воно виросло почти 35% воно виросло. То є різниця чуть, год за годом є різниця, але місяць і місяць зараз то воно падає. Воно вже впало от зараз на що скільки виставляють на продажу і скільки продається. То таке. Це всі, обично, от декабрь, ноябрь, місяці, всі ці возі праздники, то воно завжди так помаленьку йде. І inventory, то це от у нас така зараз тут от inventory в Едмонтоні тільки почти 40, почти 4 тисячі. І high rollers теж всі самі дорогі, які продалися кожний criteria, які продалися, то 2,5 мільйона будинок, а half duplex 700 тисяч, ті ж самі номери, які були Greater Edmonton Area. А тут вот скільки днів воно було на продажі, то я не думаю, що є велика різниця насчет GEA, але от всі ці номера, які місяць за місяць, а цей рік і прошлий рік. То я хочу ще з вами ще щось поділитися. То візьмемо насчет ноября місяць, ноябрь місяць, тут насчет будинок, то average price, середня ціна, це, скажімо, що 480 тисяч, 480 на ноябрь, Greater Edmonton Area, а тільки в Едмонтоні взяти, то 467 тисяч. То є чуть різниця, але це теж смотря, що ви хочете купляти і де ви хочете купляти. Якщо це за Едмонтон, бо новий будинок, то будуть чуть другі ціни. А якщо це вже такі там таунхаус чи що купляти, райони в Едмонтоні, то ціна чуть буде нижче. Але це просто всі середні такі ціни, то просто то время, коли ви будете дивитися, треба просто придивитися, які там ціни. Але зараз то це от такий market нас тут в Едмонтоні на місяць ноябрь. Подивимося, що декабрь нам принесе, але буде дуже цікаво.
І так, як ви тільки що от подивилися, то це ось все, що состоїться в ноябрь місяць. А якщо у вас є якісь питання, може, ви хочете щось робити і просто не знаєте, як планувати це все, дайте мені знати. Ми можемо вместе насчет це поговорити. Ну, я так скажу, що зараз самі місяці вони такі чуть-чуть остановилися, дуже slow, все помаленьку зараз воно йде, бо зараз всі ці праздники, то якщо у вас є момент схопити ринок, market схопити, і ви не хочете ніякого аукціона на майбутнє, коли вже буде там spring, коли вже буде весна, то ви зараз от ваш момент, що щось купити, на щось подивитися, бо потім на що всі ці ціни, бо 300 тисяч, 400 тисяч, воно все просто буде йти валом, бо багато людей будуть на це дивитися, і ринок він обратно буде ну, обживлятися, і багато людей вже після всі ці вихідні будуть дивитися на цей ринок тут в Едмонтоні. То, як ви бачили в цьому відео, що таунхауси, вони дуже швидко виросли в ціні і дуже високо вони виросли, то якщо у вас є якісь питання, ви можете мені написати, дайте на коментарі знати, що ви будете і що ви думаєте буде на грудній місяць. З вами був Nazar Klymchuk, ваш ріелтор, і до слідчого наступного разу.